Вітаю вас, мої маленькі друзі! Сьогодні я пропоную вам послухати оповідання Василя Сухомлинського, яке називається «Яблуко в осінньому саду». Пізньої осені маленькі близнятка Оля й Ніна гуляли в яблуневому саду. Був тихий сонячний день. Майже все листя з яблунь опало і шурхотіло під ногами. Тільки де-не-де на деревах залишилося пожовкле листячко. Дівчатка підійшли до великої яблуні. Поруч із жовтим листком вони побачили на гільці велике рожеве яблуко. Оля й Ніна аж скрикнули від радості. «Як воно тут збереглося?» – з подивом запитала Оля. «Зараз ми його зірвемо», – сказала Ніна і зірвала яблуко. Кожній хотілося потримати його в руках. Оля хотіла, щоб яблуко дісталося їй, але вона соромилася зізнатися в цьому, а тому сказала сестрі: «Хай тобі буде яблуко, Ніно». Ніні теж хотілося, щоб яблуко дісталося їй, але вона теж соромилася висловити це бажання, тому сказала сестрі: «Хай тобі буде яблуко, Олю». Яблуко переходило з рук у руки. Дівчатка не могли дійти згоди. Та ось їм обом сяйнула одна й та ж думка. Вони прибігли до мами радісні схвильовані. Віддали їй яблуко. В маминих очах сяяла радість. Мама розрізала яблуко і дала дівчаткам по половинці. Діти, а тепер я хочу перевірити, як ви уважно слухали оповіданнячко. Дайте відповідь на такі запитання. Що знайшли Оля і Ніна в осінньому саду? Чому дівчатка передавали яблуко одна одній? Що вона вирішила зробити з яблуком? Чому зраділа мама? Як ти гадаєш, для чого мама розрізала яблуко порівну між сестрами? Яка пора року описується в оповіданні? Що вам найбільше сподобалося в цій історії? А тепер, діти, хочу вам пояснити деякі слова, які зустрічалися у творі.
Наприклад, слово близнючки – це сестри, які народилися одночасно і дуже схожі одна на одну. Схвильовані – це сповнені хвилювання. Сяйнула – несподівано виникла. Сяяла – випромінювала радість. Згода – спільна думка, порозуміння. Діти, пропоную вам переказати це оповідання за мнемотабличкою своїм рідним та близьким. Бажаю вам успіхів! До побачення!